Аллах субханаху ва тааля каже, ба'да ауду білляхі мінаш шайтанір раджім: відсилали ми посланців наших зі знаменнями ясними і відсилали ми з ними писання та мірило. Мірило. Тут мова йде про справедливість, саме про справедливість. Для того, щоб трималися люди справедливості. Дорогі брати, справедливість – це не просто частина шаріату, це його серце, це його суть. Дорогі віруючі, справедливість – це фундамент, я б так навіть сказав, ісламського світогляду. Всевишній Аллах, субханаху ва тааля, в іншому аяті каже, воістину Аллах закликає до справедливості, добрих справ і підтримки родичів. Він забороняє мерзоти, відразне і нечестиве. І він повчає вас, можливо, ви будете пам'ятати. А пророк, салаллаху алейхі вассалям, сказав, воістину, справедливі будуть у Аллаха на мінбарах із світла праворуч від Всемилостивого, і обидві його руки є праві. Це ті, хто чинить справедливо у своєму суді, у своїх сім'ях, у тому, що їм доручено.